Покажемо, як робити маяки самим. Щоб було рівно і чітко. Откоси, то есть, а не маяки. Акуратно кельмою накидаємо, щоб не ляпати нічого. Це я можу, так що я не боюсь навіть приплитки. Ну, робите прокидку. Робите отакий шаблон, щоб він сходився по дверьми. Забили гвоздя, замотали цим. Якщо шляпка мішає на вікнах десь, шляпку обрізали. І отак акуратно стягуєте. Ось його. І у вас виходить рівний цей. Потім підтерли і просто-напросто гладесенький нормальний откос. Що під клей, чи під плитку, що під шпакльовку. Ну, що так. Основа есть. Видно, добре?
Угу.
Добре, до побачення тоді. Щастя, здоров'я.